Для початку представлюся, мене звати Євген, я студент, мені сімнадцять років. Е, Почав займатися волонтерством два роки назад. Е, Наразі ми досі продовжуємо. Е, Зима – це у мене період окопних свічок. Це з цим завжди дуже проблематично, тому що дуже багато замовлень. Е, Ми виготовляємо, сидимо вночі, тому це дуже тяжко. Особливо збори на парафін, то взагалі інша тема. Ну, то добре. Е, Сьогодні я вам хочу провести майстер-клас по окопним свічкам. Ці окопні свічки потім прийдуть до наших захисників на різні напрямки, на різні бригади. Тому, я думаю, можемо починати.
Сьогодні розкажу вам, як виготовити окопну свічку. Нам потрібна банка з-під консерви, картон, ножиці або ніж. Тепер вирізаємо два шматки по діаметру баночки. Висота десь плюс-мінус на п'ять міліметрів вище, ніж баночка. Тепер нам потрібно розрізати картон навпіл, приблизно до середини. Потім вставляємо одну половину в іншу і ставимо нашу конструкцію в баночку. Ось і все, свічка майже готова. Нам залишається лише залити її парафіном чи воском. Одна баночка – це плюс-мінус дві години тепла. Це залежить від розміру баночки. Як бачите, нічого складного, тому запрошуємо вас доєднуватися до нашої допомоги. Донатити на постійній основі, приносити баночки, залишки від свічок, тканину для сіток і багато чого іншого. Сподіваємося на вашу допомогу. Разом ми сила.
Будь як небо, небо не плаче.